Послуга раннього втручання залучає все більше родин в Україні. Та, попри її високу ефективність, навколо послуги залишаються міфи, упередження і нерозуміння. Тож поговоримо про послугу раннього втручання коротко і просто. Раннє втручання – це довга стежка зі щотижневих зустрічей фахівців і сім'ї. Маленькими кроками цією стежкою батьки дитини набувають впевненості та самоефективності у батьківстві. Весь світ – навчальний майданчик для дитини. Щоденні сімейні активності дають малечі безліч можливостей для навчання і розвитку. Це відбувається природним чином, через взаємодію з довкіллям. Саме тому фахівці з раннього втручання зустрічаються з сім'єю у природному середовищі – вдома, на дитячому майданчику, у супермаркеті чи в гостях у друзів. Там спільно з батьками вони шукають і застосовують індивідуальні розвиткові ідеї, а згодом родина втілює ці ідеї в життя у зручному для себе темпі. Фахівці з раннього втручання та батьки мають унікальні знання, ідеї та досвід. Їхня експертиза вкрай важлива. Поєднуючи експертизи, дорослі створюють розвиткові можливості для конкретної маленької дитини з притаманними їй особливостями у звичному середовищі. Регулярна взаємодія батьків і фахівців у послузі раннього втручання протягом тривалого часу забезпечує підвищення впевненості та самоефективності батьків у поточному моменті та у перспективі.